Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні понеділок, сонечко на вулиці. Так, трішечки з'явилися хмарочки, але тепло. Плюс десять градусів. Ну і головне, що немає вітру. Бо у нас завжди весною сильні вітри. А це як тихий день спокійний, то щось хочеться навіть робити на вулиці. Вчора ми також трішечки працювали, Сережа був вдома. Навіть нічого не знімали, бо не було навіть коли. То дощик накрапав трішечки. І так, хотіли швиденько щось трошки встигнути зробити. Він машину ремонтував, потім там трішечки пиляв дрова. Так що не було <laughs> навіть коли, як то кажуть, швиденько, швиденько, швиденько. Старалися як удвох. Хочеться щось зробити, більше роботи якоїсь. Я зробила собі чайок, зараз поп'ю. І хочу насмажити сьогодні, у мене залишилося картопляне пюре. Хочу насмажити таких картопляних коржиків. Так що зараз поп'ємо чайку і підемо з вами смажити картопляні коржі. От у мене є вчорашнє пюре. Я зараз хочу з нього пожарити такі млинці. Тут я піджарила вже цибулину на олії і додала ще сюди вершкове масло, десь грам тридцять. Ось так, до золотистого кольору я її піджарила. Так. Зараз все добре перемішуємо. Картопелька наша якраз розм'якне. Ось так. Картопелька вже стала м'якенька. Так, і добавлю сюди ще десь сто грамів, сто п'ятдесят, я не знаю, скільки тут. У мене була куряча колбаска. Я її ось так мілесенько нарізала і також додаю сюди. І невеличкий ще пучок зеленої цибульки я сюди також міленько нарізала. Вбиваємо сюди одне яйце.
Тепер посолимо. Ну, сіль і перчик на глаз, так як пюре у мене вже підсолене, трішечки було воно вже як без солю і з перчиком. І чорний мелений перчик добавлю ще. Так. І ще додаю сюди десь грам сто тридцять муки. сто двадцять — сто тридцять грамів. Ну, а ще, дивіться, мука також різна буває. Дивіться, вже можна менше, більше. Зараз подивимося, яке вийде у нас тісто. І тепер це все добре перемішуємо. Все, наше картопляне тісто готове. М'якеньке. Ось так от. Що ми робимо далі? На стіл я насипала от муки, прямо так добре. І тепер беремо таку гарну велику ложку нашого тіста. От. Притрусюємо мукичкою. Будемо формувати зараз такі, як коржики. Ось так. На розігріту сковорідку наливаємо олію. От. І викладаємо туди наші картопляні коржики. Вони дуже ніжні, м'якенькі такі. Обсмажувати я їх буду на середньому вогні десь по три-чотири хвилинки з кожної сторони. Зараз спробуємо легенько перевернути його. Я перевертаю двома лопатками, бо тісто дуже-дуже ніжне. Ось так. Дивіться, які гарні вони рум'яні получаються. Дуже ароматні. Це наші картопляні коржики готові. Дуже легкий простий рецепт. Якщо у вас залишилося картопляне пюре, кожен може таке приготувати. Можна додавати туди, як то кажуть, все, що є. Колбасу, цибульку, сир, навіть моркву додають. Так що, якщо вам сподобався рецепт, можете також приготувати. Дуже вони м'якенькі, ніжні виходять. Ось такі.
Ще трошки гарячкуваті. Все гарно просмажилось. Так що, якщо вам сподобалось, готуйте. Всім смачного! Таке сьогодні у нас сонечко. Хмарочки розвіялись, де-не-де залишились. Гарна погода. Трішечки з'явився вітерець, але не холодно. Достала свої гортензії з погріба, які вони вже порозпускалися. Такі почки вже на них з'явилися. Треба буде де-не-де ще їх пообстригати. Ну, трошки зачекаю декілька днів. Вон вони ще де-не-де. Почки такі з'являються у них. Так що хай вже стоять на вулиці, думаю, буде вже тепло. Морозів наче вже не буде. Поки хай стоять вже на дворі. Гарна погода. Пташки співають. Краса. Цезар на сонечку гріється. Вже як верба зацвітає. Гарна така красота. А я вчора от навозила сюди землі. Сережа був зайнятий. То я помаленьку-помаленьку <laughs> трішечки навозила з городу. Дуже довго те, що треба вибирати корінці всі з землі. Напевно, що цієї землі буде замало. Бо тут все треба розгорнути і ось туди. От, ось такий от. Тут виямка така, це все треба загорнути, викопати ось ці квіти, туди засипати землю. Але вже більше я не могла. <laughs> Вже аж ноги трусилися. То побачу, можливо, ще сьогодні навозу. Побачу. В планах ще хочу, можливо, перекопати кусочок на городі, посіяти моркву. Ну, побачимо. Так, щось такі у нас плани. Вон кому хорошо. Гріється на сонечку, да, Цезарь? Добре на сонечку. Красота. Весна. Сережа вчора трошки перепиляв тих досок. Трохи поскидав на кучу, щоб не так вони були сильно розкидані. Гарна погода сьогодні така. Сонечко, тепло. Красота.
Перекопала я тут грядку, буду висівати моркву. Середньоспіла. Погромадила все, грудочки порозбивала, робила рівчаки. Така земля не дуже суха, ну, дощик би не помішав. Буду сіяти за новим способом. Ось так от кидати сіміна. От. І прям ногами в рівчаку ось так затолочувати. Якраз удобно двома ногами сразу собі наступати. От. І затолочувати ось так. Побачимо, який буде у нас врожай цього року. О, ось так. Все, з морквою справилась. А тут у мене, я сіяла в минулому році петрушку, вон все, що зійшло. Тут я залишила місце, провела спеціальну таку полосочку. Потім досію чи петрушку, чи, можливо, салат. У мене он скільки ось то все насіялася петрушка. То, можливо, в цьому році і не буду сіяти петрушку. Мені вистачить. Зараз хочу десь посадити, туди посіяла моркву, у мене ріс шалфей. Сам собі виріс. Вже два роки він там ріс. Він який кущик гарний зробився. То зараз десь його треба. Я його викопала, зараз кудись пересаджу, хай собі росте. Пересапала заодно часник, бо вже таке міленький бур'янець, воно Які красні хвостики вже скрізь лізе. Та як щітка. Ось тут посадила шалфей біля цих трояндочок. Хай в цьому році росте тут. А потім вже десь собі пересаджу. Зараз ще хочу піти попідмітати у дворі. Сьогодні така гарна погода і не сильний вітер, лише чуть-чуть. Та й на сьогодні все. Та й буду йти до хати. А вам всім дякую за перегляди, за підписки. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.